Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, і ми продовжуємо дивитись нове доповнення Sims чотири Life and Death очима новоспеченого патологоанатома Ліліт. Наша кар'єристка вже прокинулась, і перше, над чим вона подумала, це те, що треба було б просунутись далі. Написала ейч ар, спитала, як саме. Потрібно навчитись робити макіяж, відповіла та. Патологоанатоми мають готувати тіла до похорону, в тому числі робити їх гарними. І щоб навчитись робити макіяж, Ліліт вирішила почати з малювання, придбала графічний планшет, адже так можна вбити двох зайців одним пострілом і навичку підвисити, і грошей заробити. Місто святкувало день зізнання кохання, повітря було наповнено теплом і чимось невловимо солодким, але в грудях Ліліт було холодно. Її думки знов і знов повертались до того, що боліло найбільше. Найан, її перше кохання, те відчуття, коли її серце, тоді ще таке наївне і відкрите, тріпотіло від кожної усмішки, кожного погляду цієї людини, але її теплі мрії розбилися об холодну правду. Вона ніколи не була для нього дівчиною. Підеш зі мною на випускний? У якості друзів, сказав він тоді, навіть не здогадуючись, що ці слова стали ножем, який розірвав її душу. Свято лише підсилювало цю боротьбу всередині неї. Її душа розривалась між двома бажаннями залишитись у своїй захисній оболонці чи спробувати знову. Було сумно, але не зовсім безнадійно. У Ліліт була мрія, хоч і крихка, мов перший сніг. Вона хотіла бути щасливою. Може, вона зможе все щось з цим зробити? Її думки перервала подія, до моргу доставили ще одне тіло з дому палаючих дерев. Буквально всі, хто наважився його відвідати, помирають від страху. Тільки за останній рік там було троє. Але що особливого в цьому будинку? Невже на ньому справді лежить прокляття? Та меланхолія, що нещодавно напала, не дозволила їй нічого, окрім як проігнорувати все і зайнятися роботою. Ліліт бурмоче щось заспокійливе і береться до роботи. Будемо сподіватися, що одного дня ці загадкові смерті припиняться. Втім, для неї вони навіть вигідні. Заспокоює себе новою покупкою. Бігова доріжка, вітаю, тепер ти будеш жити з нами. Ліліт нервово кусала губу, тримаючи телефон в руці. Сусід зі своїм простим, але несподівано мудрим коментарем таки зачепив щось у ній. Спробуй щось несерйозне. Ці слова відлунювали в голові, коли вона оновлювала своє фото. Нехай, вирішила вона, можливо, хоч хтось побачить у ній щось цікаве. Її пальці тремтіли, коли вона гортала профілі в куточку Купідону. Але профілі йшли один за одним, і ніхто не викликав навіть проблиску інтересу. Ліліт зітхнула, вже майже натискаючи кнопку «Вийти», коли побачила її. Останній запропонований профіль. Дівчина з такою самою позою, як у Ліліт на її фото. Випадковість? Чи може доля? Вона наважилась. Написала. Меган відповіла несподівано просто, всього одне повідомлення, номер телефону. Ліліт відчула, як її серце зробило легке сальто від радості. Вона не стала зволікати, одразу ж зателефонувала. Голос Меган був спокійний, з ледь помітним акцентом, що надавав йому ще більше шарму. Ліліт запросила її на побачення. Чому б і ні? У такий день це навіть символично. Однак виходити з дому зовсім не хотілося. Звичка ховатись від світу в своїй затишній фортеці була сильнішою за романтику, тому вона запросила Меган до себе.
На її здивування дівчина погодилась. Меган з'явилася швидше, ніж Ліліт очікувала. Вона стояла на порозі в пальто, але з голими ногами. Ліліт мимоволі подумала, невже ексгібіціоністка? Втім, вона швидко прогнала ці думки і зосередилась на тому, щоб не зіпсувати перше враження. Після кількох хвилин ніякої мовчанки Ліліт спробувала розпочати розмову. Вона ставила прості запитання, намагаючись дізнатись більше про інтереси Меган, її хобі, улюблені речі. Відповіді були короткими, але не холодними. Ліліт вирішила ризикнути і почала фліртувати, але Меган, здавалось, ігнорувала ці спроби. Ліліт подумки закотила очі. Ну що ж, дружні дії, так дружні дії. Вона була переконана, що Меган, можливо, розчарувалась. На фото Ліліт виглядала впевненою, а в реальності її скутості важко було не помітити. Знайомство тривало, і зрештою крига почала танути. Меган, попри початкову стриманість, прийняла спробу флірту і навіть сама почала відповідати жартами, але в голові Ліліт залишався страх. Вона була переконана, що недостатньо гарна, недостатньо розумна, взагалі недостатньо. Щоб перебороти цей страх, вона вирішила показати Меган одну зі своїх картин. Це був сміливий крок. Полотно відображало її душу, оголену і беззахисну. Ліліт затамувала подих, коли Меган уважно дивилась на картину. «Як гарно», – сказала Меган, але щось у її голосі здалося Ліліт нещирим. Вона відчула, як хвиля розчарування підступила до горла. «Недостатньо», прозвучало всередині знову. Але цього разу вона вирішила не дати цим думкам перемогти. Можливо, Меган побачила лише зовнішнє, але Ліліт знала, що ця зустріч – крок вперед, хай навіть і невеликий. Ліліт відчула, як тишу в кімнаті починає заповнювати напруга, тиха і невловима. Меган говорила про щось дріб'язкове, погоду, цікаву книгу, яку нещодавно читала. Ліліт не слухала. Її погляд зупинився на губах Меган, які рухались повільно, але впевнено. Вона відчула, як серце починає стукати швидше. Ризикнути чи ні? Ці думки вихором кружляли в її голові. Її страхи кричали про можливе відторгнення, але маленький, ледь помітний голос усередині шепотів. «Ти вже тут, ти вже зробила перший крок, чому б не зробити ще один?» Ліліт непевно посміхнулась і наблизилась ближче. Меган підняла погляд, трохи здивовано дивлячись на неї, але не відсторонювалась. Це дало Ліліт сміливості. Ліліт зробила наступний крок. Її рухи були повільними, майже невидимими для стороннього ока, але для неї кожна мить тривала вічність. Вона схилилась ближче, відчуваючи, як їхні дихання змішуються в невидимому танці. І нарешті ледь торкнулась губами Меган. Це був ніжний, обережний поцілунок, як перший крок у темряву, повний трепету й надії. Меган не відразу відповіла, і на мить Ліліт здалося, що вона зробила величезну помилку. Та потім Меган посміхнулась спочатку краєчком губ, а потім так щиро, що Ліліт забула, як дихати. Ту мить світ, здавалось, зник. Не було більше страхів, не було сумнівів, лише відчуття тепла і справжності. Ліліт відчула, як напруга розчиняється, поступаючись місцем чомусь новому, відчуттю, що вона зробила правильний вибір. В очах Меган була дивна впевненість, яка змусила Ліліт трохи напружитись. Вони сиділи вже кілька годин, і розмова нарешті почала текти плавніше. Та ось, здається, Меган наважилась сказати щось важливе. «Знаєш», – почала вона, трохи усміхнувшись, – «ти не йдеш у мене з голови. Я не можу пояснити цього, але в тобі щось є таке, Особливе, і я не хочу втрачати цю можливість. Ліліт здивовано підняла брови. Вона відчула, як у грудях щось стислося, це було приємно, але водночас трохи лячно. Її серце не було охоплене полум'ям, як у романах, не було тієї шаленої закоханості, якої вона колись чекала. «Що ти маєш на увазі?» – тихо запитала Ліліт, намагаючись приховати своє збентеження. «Я хочу запропонувати тобі бути разом, почати стосунки». Меган говорила прямо, без натяків чи умовлянь. В її голосі була рішучість, але водночас відкрита доброзичливість. «Мені здається, між нами може щось вийти. Я не хочу змушувати тебе, але мені справді хочеться спробувати». Ліліт замислилась. Може, це той шанс, який вона чекала? Хто знає, куди це призведе. Гаразд, нарешті промовила вона, трохи вагавшись, але усміхнувшись. Давай спробуємо. Ліліт не була закохана в Меган, але хотіла зрозуміти, що таке стосунки. «Це все, чого я хотіла», – сказала Меган. «Мені з тобою справді добре. Так ніби ми знайомі вже не перший рік». Їх побачення завершилось і вже було занадто пізно, тому Ліліт запропонувала новій дівчині залишитись на ніч. Але Меган сказала, що все гаразд, і пішла. Минали дні, життя Ліліт почало набувати стабільності. Вона не почувалась більше самотньою, у неї була Меган, яка заповнювала її вечори, і здавалася достатньо цікавою, щоб не нудьгувати. Їхні побачення були достатньо рідкими та приємними. Ліліт цінувала цю легкість, жодного тиску, жодних очікувань. Вона продовжувала працювати над собою, вдосконалюючи свої навички, і наближалась до омріяного підвищення. Та одного дня все змінилось. Меган прийшла до Ліліт у гості з усмішкою, яка мала попередити її про щось незвичне. Розмова текла плавно, доки Меган раптом не замовкла. Її обличчя стало серйозним, навіть трохи напруженим. Ліліт помітила це, але вирішила не звертати уваги, поки не сталося те, що вона ж ніяк не очікувала. Меган несподівано опустилась на одне коліно, дістаючи маленьку оксамитову коробочку. Ліліт встигла лише зойкнути від здивування, перш ніж почула слова, які ніби опекли її холодною водою. Я... Я давно думала про це, почала Меган, її голос тремтів, але в очах була впевненість. Ліліт, ти стала для мене чимось більшим, ти зробила моє життя повним, я хочу провести його з тобою. Ліліт ошелешено дивилась на Меган, її серце застигло на мить, а потім почало шалено калатати, але не від радощів. Це не було тим, чого вона хотіла. «Зупинись!» – різко перебила вона, і та різкість у голосі відлунювала разом з гнівом і панікою. Меган застигла, досі стоячи на коліні, її рука з коробочкою повисла у повітрі. Ми знайомі менше місяця. Меган повільно підвелась, її обличчя тепер було блідим. Я думала, ти це теж відчуваєш, почала вона, але Ліліт обірвала її. Відчуваю? Вона не могла стримати роздратування. Меган, це занадто. Їй здавалося, що її свобода, те, до чого вона так звикла, була під загрозою. Меган мовчки дивилась на неї, а потім тихо закрила коробочку і опустила очі. Вибач, промовила вона ледве чутно. Мабуть, Я погарячкувала, хочу побути сама. Тихо та впевнено сказала Ліліт. Тиша між ними була оглушлива, і коли Меган вийшла з будинку, Ліліт залишилась одна. Вона відчула полегшення. Вона знала, що зробила правильно. Для себе. Чи було це правильно для Меган? Та байдуже, Ліліт вирішила зайнятися садом і продовжити покращувати навички письменництва. Це важливо для її життєвої цілі. Та і тут не обійшлось без Меган, вона зателефонувала і запросила провести з нею ніч. І це після того, що сталося? Серйозно? Ні, звісно. Ліліт відмовилась, хотіла вигадати відмазку, та перше, що прийшло на думку, вона грає важливу катку. Що, якась дурна гра тобі важливіша за мене? Верещала Меган у слухавку. Та Ліліт це не розчулило, вона просто поклала слухавку і продовжила займатися своїми справами. Меган не має забувати, яка наша Ліліт байдужа. Телефон продовжив вібрувати, це була наша прабабусь. Ліліт не дуже спілкувалася з нею, можливо, бачилась раз чи два в дитинстві. І це було наслідком відсутності спілкування і напружених відносин бабусі і прабабусі. Та Діана, так її звали, повідомила, що один з чисельних родичів залишив їй заповіт. Навчена гіркими досвідами, Ліліт спитала, які умови. І Діана відповіла, яка розумна в мене правнучка. Наш родич сказав, що якщо ти про це спитаєш, умов не буде. Гроші скоро надійдуть тобі на рахунок. Продовжуючи покращувати навичку письменництва, Ліліт зрозуміла, що їй подобається мистецтво. Можливо, крихти співчуття у Ліліт все ж залишились. Вночі їй снились жахи, і вона прокидалась думками про Меган. Захотівши повністю позбутись від страху неповноцінності, Ліліт, побачивши знайомого, пішла вихвалятись перед ним своєю картиною, і він досить щиро її оцінив. З блокерами було покінчено. Саме тому Ліліт заглянула до списку, що ще ж вона хотіла встигнути до кінця життя – відвідати танцювальну вечірку. О так, це воно. Швиденько подзвонивши до Асті, який завжди був за будь-який двіж, вони поїхали в її рідне місто. Вони слухали діджея, танцювали і спілкувались, перекрикуючи музику. Тут було повно її старих друзів, вона побачила і родичів. На Ліліт накатила якась ностальгія. Чи правильно вона зробила, що почала нове життя? Може, старе було не таким і поганим? Та вона відчула ще дещо. Усі мрії здійснені. Коли прийде час, Ліліт зможе переродитись. Вона почне життя з чистого аркуша, зберігши смутні спогади про те, ким була раніше. Привиди перероджуються, відвідавши тлінні трясовиння, а живі персонажі можуть вирішити, що хочуть переродитись прямо в мить смерті. Вдома було все дивніше. Телевізор вмикався сам по собі, показуючи поміхи. Та Ліліт не особливо звертала на це увагу, в неї були справи поважливіше. У, як ніяково. До моргу привезли чергове тіло, і Ліліт одразу помітила щось підозріле. Так, помилки бути не може. Це тонкий аромат душі. Вона все ще тут, у тілі. Як видно, смерть або, ще ймовірніше, хтось з її стажерів допустили помилку. Як має вчинити Ліліт? Маємо бути командою, чи не так нам кажуть? Тому Ліліт вирішила покликати смерть, щоб той доробив свою роботу.
Смерть вдячна вам за готовність піти назустріч, душа, яка належить, вирушила до загробного світу, і відображати цей прикрий промах у звітах зовсім не обов'язково. Ой, ну як скажеш. Стараннями Ліліт її все ж підвисили, тепер вона дослідниця бактеріальної активності. Можна трохи розслабитись, тому Ліліт вирішила піти зайнятися тим, чим вже давно не займалась, відправитись в нове дослідження склепу. Які ж подарунки, тобто, звісно, емоції він зможе запропонувати сьогодні. Старе фортепіано, яке не дало пройти минулого разу, знов стало на шляху, а в Ліліт були важливіші справи, ніж вчитись нотній грамоті. Тому вона знов імпровізує. І на цей раз не виходить. Неймовірно, може в неї талант і потрібно зайнятися музикою. А, подумай про це потім. Зараз продовжуємо шлях. Вже знайома нам крамниця Вейлена, знов випробовуємо вдачу, і не дарма. Дивовижно, ми отримали нову карту. У полум'ї живе первісна енергія створення. Жезли надихають діяти та несуть у собі жагу успіху. Когось вони штовхають будувати плани, когось же прирікають на постій безрозсудності. І тим самим ми завершуємо другу частину нашої життєвої цілі і виходимо зі склепу. Далі нам потрібно буде знайти ще одну рідкісну річ у склепі, поспілкуватися з Едіт, як же вона набридла вже, та досягти сьомого рівня в навички письменництва. Лід хотіла була піти додому, та раптом побачила знайоме обличчя. Вона вже бачила його. Це один з членів Фордену. Давно ж ми не виконували чужих завдань. Лід познайомилась з нею, її звали Естер, і та запропонувала їй, як і всі інші, два прохання. Перше. Ти боїшся смерті? Деякі перетворюються на привидів не за власним бажанням. Я не говорю про себе, просто знаю таких. Їх обманює жуйна рослина. Пропоную тобі виконати порушену обіцянку і, можливо, провчити самого брехуна. Тільки не їж тортик. Винагороду ти отримаєш карту Таро «Справедливість», ягоду жуйної рослини та п'ятдесят сім мільйонів. Другим проханням було таке. Не знаю, чи вистачить у тебе сил впоратись з моїм проханням. Бути мертвою нелегко, але в нас є певна енергія, і я хочу з нею попрощатись. Не прошу тебе померти, але тимчасово переселитись в загробний світ не так вже й складно, якщо тобі, звісно, потрібна моя карта. Це буде карта сила, душа і сімдесят п'ять сімільйонів. На радощах такої зустрічі Ліліт вирішила ще раз обдивитись склеп, адже була занадто впевнена і повна сил, аби йти додому. В кінці темного проходу вгадується тьмяне світло, хтось шумно щось переставляє і бурмоче собі під ніс. Зібравши волю в кулак, Ліліт зазирає в освітлене факелем приміщення і бачить обгорненого в мантію незнайомця в оточенні ящиків і мішків із чимось дуже цінним. Недобро усміхнувшись, господар різко запрошує гостю до столу, на якому стоять три різні скриньки. Обирай будь-яку, але пам'ятай, що те, що ти знайдеш всередині, доведеться забрати. Все ще під враженням від прохання Естер, Ліліт потягнулась до скрині смерті.
Вона обирає пилюкою вкриту, потемнілу від часу дерев'яну скриню, усередині пусто, і по спині раптом пробігає холодок. Не то від полегшення, не то від страху. Пустота здається незрозумілою. Що це? Метафора чи загроза? Ліліт вирішує, що краще не затримуватись, і поспішає продовжити шлях. Ліліт заходить до тьмяно освітленої кімнати з відкритим саркофагом. На підлозі розкидані уламки каміння і інше сміття, а сам саркофаг покритий густим шаром пилу та оплетений павутинням. Судячи з усього, господар або господиня відсутні вже дуже давно. Ліліт обшукує саркофаг і знаходить трохи грошей та почуває чиюсь присутність. Вона прискорюється. Швидко завернувши за кут, Ліліт зупиняється як вкопана. Прохід перегороджує якесь жахливе створіння. Його очі страхітливо світяться і, здається, дивляться прямо в душу. Рішення потрібно приймати швидко. Ось для чого я вчу заклинання, каже вона, висовуючи свою паличку вперед. Незважаючи на дикий страх, Ліліт збирається з духом і починає розмахувати чарівною паличкою, не відкриваючи очей. Ліліт махає нею усі боки, але раптом розуміє, що вже не відчуває істоти. Нарешті, відкривши очі, Ліліт із подивом виявляє, що створіння ніде немає. Здається, воно злякалося. Блукаючи склепом, Ліліт помічає, що один камінь якось підозріло виступає. Злегка його похитавши, Ліліт розуміє, що камінь легко витягти. Вона засовує руку в утворену діру, здригаючись від холоду, який віє з темряви та сусідніх каменів. Яка радість усередині справжні скарби? А може, це ще не все? Її пальці раптом натикаються на щось дуже тверде. Ліліт навіть скрикує від несподіванки, але незабаром із полегшенням і трохи розчаровано зітхає. Це всього лише наступний камінь. Ну й товсті ж стіни в цьому склепі. Знов обшукавши крамницю Вейлона, Ліліт приймає рішення, що час виходити зі склепу, адже знайшла там рідкісну річ. Прямо з кладовища вона біжить на роботу. Добре, що недалеко. І знову та сама ситуація недопрацювання смерті. Ото понабирають своїх стажерів по оголошенню. Тому на цей раз Ліліт вирішує укласти угоду. Так-так, це буде наш спільний секрет. До речі, у тебе випадково не завалялася парочка душ? Чисто з вдячності за мою договірну здатність. День був довгим і, впоравшись по господарству, Ліліт відправилась спати. А поки ми дивимось її сни, я дякую, що додивились до кінця. І якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мене, а також тицяйте колокольчик, щоб не пропустити нові серії. Всім па-па!